Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є перешкоди на дорогах на гроші? У всіх, хто дивиться відео, у близьких людей, чи втручається хтось, що заважає закрити кредити, вирішити всі фінансові питання. Дуже хороші карти. Зараз вам має надійти поміч в вигляді великий такий потік фінансів. Це щось нове, це нова робота, нові ідеї, надходження, закази, якісь замовлення. Щось дуже хороше має прийти до вас. От. Дійсно, і це має бути допомога така, що закриє повністю всі фінансові ваші питання, які були. Але я оце хочу забрати, це з минулого. Дуже сильна заздрість. Настільки сильна. Тут перекрили дороги, шляхи. Дороги і на роботу, і для того, щоб <clears throat> роботодавці вас знайшли, і ви не могли знайти. Навмисно робилося, заперечую. Але ви неминуче вирішите всі фінансові питання.
От, ще я хочу е, допомогти. Тут ставлять, якщо є діти, ой, намагаються якимсь чином стягнути із дітей. Крадник, прив'язку роблять, заперечую, убираю весь негатив. От, а зараз дуже хороші карти. Дай Боже, щоб у вас вийшло вирішити всі ваші фінансові питання. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть закрийте повністю всі кредити, допоможіть убрати перешкоди. Усім, хто дивиться відео, ніщо не заважає закрити кредит, вирішити всі фінансові питання свої і близьких людей, допомогти рідним і собі загоїти повністю, відновити фінанси. Буде так і так буде. І прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто крадніки ставить, хто заздрить, одведіть. І весь негатив їм назад поверніть. Буде так і так буде. Повертаю весь негатив назад. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає закрити кредити, вирішити всі фінансові питання, відновити стабільність свою фінансову всім, хто дивиться відео, близьким людям. Через те, що дуже сильний крадник стояв, багато чого вкрадено у вас, забрано, зруйновано. Є е, такі карти, що, може, була е, бойові дії, щось вам чи зруйновано, роботу, от все понівечено. Отак. І е, дуже повільно рухається все вирішення питання, дуже повільно. Дивіться, пройде, ну, тут показує, що сповільнюється час. Я хочу це все допомогти, щоб тут вийшов роботодавець і вам надається можливість заробляти, мати стабільний прибуток і вирішити питання фінансові. От, але я це хочу все перекрити.
Бо ви зневірились дуже сильно. Заперечую, весь негатив убираю в тому, що зможете вибратись. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям відновити фінансовий стан, закрити повністю всі, віддати борги, закрити кредити, відновитись. Відкриваю шлях на гроші, на роботу, на стабільний прибуток. Усі, хто дивиться відео, мають гроші. Завжди є гроші. Вони ніколи не закінчуються, їх на все вистачає. Буде так і так буде. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Повертаю весь негатив, всі біль, сльози, страждання, весь сум, бідність. Вертаю тому, хто її зробив, хто вам насилав, хто винуват, хто нападав. Все назад повертаю, а вам відновлення йде. Повністю відшкодовується все, всі фінанси повертаю. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Відкриваються шляхи дороги на гроші. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Ще раз дивимось. Скажіть, вищі сили. <clears throat> Допоможіть. Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, втручання, що заважає мати фінансову незалежність, відновити фінанси, відновити свої фінанси, закрити кредити, віддати борги повністю, поверну, щоб повернулися вам гроші. Там, понівечені, ой, дуже сильно. О, тут в оточенні дуже така небезпека. Тут люди е, не хочуть, щоб ви рухались вперед. Люди намагаються, роблять все можливе, щоб ви не могли рухатись вперед. Ще може присутня бути, це щось мені йде так, що людина поранена була, або це люди військ... можуть бути військові, пережили дуже сильні бої, поранена, хворо, хвора, і її зрадили. В такому стані знаходиться людина абсолютно покинута. Може бути серед глядачів такі люди. І ще, е, ще може бути так, що дуже блок поставили на гроші і багато разів це робили, щоб ви не змогли стати на ноги, щоб не, не рухались вперед, щоб були залежні.
От, і в оточенні зрада, зрадник присутній, який в спину втика ножі, який руйнує. Якщо ця людина поруч, то нічого не можна буде зробити. Я це все заперечую, убираю. Повертається назад всі біль, сльози, страждання. Зараз, ну так, тут агресивний агресор ось показан, ворог і напади. Багато сліз, страждань. Заперечую весь негатив, убираю. Поволі вдасться вибороти, повернути собі гроші, фінанси. Зараз хочу відкрити шлях. Прошу вищі сили, допомоги тим, кому потрібна допомога, хто дивиться відео, кому необхідно закрити фінансові питання, борги, кредити, всі проблеми вирішити у фінансовій сфері. Кому потрібні гроші на лікування, прошу вищі сили допомоги, відкрити шлях, відновіть. У всіх, хто дивиться відео, є стабільний прибуток. Завжди є гроші, їх на все вистачає і вони ніколи не закінчуються. Буде так. І так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на фінанси, на гроші, на те, щоб можна було закрити повністю всі кредити, борги віддати, щоб вам повернули борги. Відновилась ваша фінансова стабільність. Буде так і так буде. Повертаю весь біль, сльози і страждання, весь негатив тому, хто зробив. По Верховному суду буде так. До вас вертаю все, що втрачено, все, що було забрано, вертаю назад вам. Гроші вертаються, здоров'я, сила повертається, енергія буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Таке питання треба буде ще раз повторно дивитися. Дуже сильно пробивають по фінансах, а ще от люди підступні дуже, топлять, давлять, не дають піднятись. Ще тут є питання. Це питання від е, глядачів. Чому не хоче невістка спілкуватись?
Із своєю свекрухою і взагалі, от що відбувається, чому не дає спілкуватися із онуками і чому сама не хоче спілкуватися. А тут щось зробили. Тут не просто так. Ой, тут і отворот, і приворот на невістці до якогось чоловіка. Навмисно тут напад. Да, вона під впливом. Тут все треба чистити, забирати. На ній морок дуже сильний. Заперечую, заперечую повністю весь негатив. Убираю, заперечую. Раніше вдавалося почистити, або ви зверталися якось, якимсь чином відбувалось так, що можна було спілкуватись. Зараз кладовицька магія ще може бути порча на смерть. Все відновиться. Так, відновиться, буде добре спілкування. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Чомусь іде щось через гроші відбувається. Заперечую весь негатив, убираю. Її одвернули навмисно від вас. Прошу вищі сили, допоможіть, поверніть невістку до свекрухи, відновіть спілкування. Знімаю всі студи, отвороти, негативні програми, кладовицьку магію анулірую, убираю. Відновлюється спілкування невістки із свекрухою, із свекром. Відкриваю дороги на онуків, буде так, перекриваю, перекриваю. Вона під мороками і дуже сильними ще й приворотами. Остуди стоять. Щоб не було контакту. Можливо, щось через фінанси. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити невістку, зняти з неї всі привороти, негативні програми, кладовицьку магію анулірую, знімаю повністю. Відкриваються дороги і шляхи до свекрухи, до свекра. Відкриваю шлях на спілкування. Буде так і так буде. Більше немає мороку, більше немає негативної програми.
Весь негатив повертаю тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спілкування. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От так, що я хочу. На цьому я буду завершувати. Така в нас вийшла сьогодні кава. Дуже такі питання, треба буде повторно дивитися ще, ще, ще. Поступово все відновиться. Ви не втрачайте, головне, надію. Дійсно, вийшли важкі ситуації. От. Будемо намагатися от повністю повернути, щоб у вас відновилося фінанси, відновилось щастя, повернулося до вас все, що було втрачено, і навіть більше, щоб у вас завжди все було гаразд. От. Така вийшла кава. Бажаю всім бути здоровими, щасливими, багатими, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувалися. І хочу ще, щоб над вами от завжди були янголи, охоронці і захищали від усього негативу, від усієї фізичної агресії і магічного негативного впливу, і повертали все назад. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, де буде захист міцний. От, дякую ще раз за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, що пишете коментарі. Мені дуже приємно. Запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є під відео. Також пишіть питання на загальний розгляд на каналі. Це теж дуже корисно. І, і бажаю всього найкращого і приємної вам кави. І до зустрічі!